Осінні явища природи, дидактичні ігри. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля, без барв скрізь малює листя, на деревах листя те так блищить, як золоте? Це осінь красуня в гості до нас прийшла, цікаві ігри в сундучку принесла і пропонує відгадати загадки про осінні явища в природі. Перша загадка: коли нема, чекають, коли прийду, тікають. Друга: прийшов хтось, узяв щось, пішов би за ним, та не знаю за ким. А над річкою, над долиною повисла біла холстина. А ось і відповіді на наші загадки. Це вітер, дощ та туман. Осінь красуня пропонує ще цікаву гру, яка називається «Що переплутав художник». Художник малював і намалював, що гриби ростуть на деревах. Звісно, ні. Гриби ростуть під деревами та на галявинах, а на деревах ростуть фрукти. А ось діти ліплять снігову бабу восени. Це не так. Снігову бабу ліплять взимку, коли є сніг. А на цій картинці з хмаринки сипляться груші. Але ми знаємо, що з хмаринки йде дощ, а груші ростуть на деревах. А красуня осінь пропонує діткам виглянути в віконце і пограти в гру «Яка погода восени». Коли йде дощ, погода яка? Дощова. Коли дме вітер, погода яка? Вітряна. Коли хмарки закривають сонечко, погода яка? Похмура. Коли на дворі туман, погода яка? Туманна. Ось і закінчилось наше заняття. Ви, діти, сьогодні молодці. До зустрічі!